Міністерство внутрішньої безпеки США DHS оголосило про продовження статусу TPS для українців ще на 18 місяців, тобто до 19 жовтня 2026 року. Податись на новий строк TPS можуть лише ті українці, які кваліфікувались на нього раніше, тобто були на території США на момент 16 серпня 2023 року та продовжують тут перебувати дотепер. Тобто, всупереч прогнозам, що продовження TPS відкриють для всіх українців, які зараз в США, цього, на жаль, не відбулося. Міністерство внутрішньої безпеки США розуміє, що не всі українці, які подадуться на продовження TPS, встигнуть отримати новий дозвіл на роботу по TPS до закінчення терміну дії їхнього поточного дозволу. У зв'язку з цим термін дії дозволу на роботу, раніше виданого по TPS, автоматично продовжується ще на 12 місяців. Хто подавався на TPS і досі його не отримав, не повинні повторно переподаватись на продовження TPS. USCIS при схваленні призначить TPS вже на новий термін до 19 жовтня 2026 року, так само як і новий дозвіл на роботу. Звертайтеся за допомогою у подачі на TPS, дозвіл на роботу по TPS або Advance Parole для виїзду за кордон по TPS. Якраз по ньому я зараз і їжджу регулярно в Канаду. Також нагадую, що ми продовжуємо надавати послугу виїзду до Канади та США, продовження документів та легалізації в цих країнах, тому звертайтеся до менеджера.